Доброго раночку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас 12 лютого, і подивимося такі питання з вами. Ну, от написали мені, у Києві вдарили, був приліт по ТЕЦ, да? Нема тепла. Чи відновлять в найближчий час у Києві ТЕЦ? Ну, от розрив показують, перша карта. Прильот був, да? Долгие проблеми. Ну, он, зміни йдуть. Рішення проблеми. І карта перемоги. Ну, відновлять. Ось бачите, як показують. От зміни, ось рішення проблеми і карта перемоги. Відновлять. Так. Що там Зеленський сказав, що в лютому чи 24 числа, чи що, так, оголосить про проведення референдуму і виборів, да? Чи то правда, що Зеленський в лютому оголосить про референдум і вибори? Ну, я не знаю, чи в лютому, тут як по зв'яздам іде, як пізніше, але да. Але таке. І дело венчается успехом. Чотири вот эти карти говорять, що так. Чи тисне США провести референдум і вибори в Україні? Ну, конечно, воно мечі як. Тиск який. Да, оправданное подозрение. Чрезмерный энтузиазм. Так. Так, невежество, подлость. Да. Так, моя відповідь. Тисне і добряче. Чи можуть наші представники поїхати до Москви на перемовини? Не можуть, а чи поїдуть наші представники до Москви на перемовини? Чи поїдуть?
Ничего себе. Ну это ж хитрость и обман. Не, пока подвешено. Як бажання таке є. Ну нічого собі. Та ні, ну я не бачу, щоб вони поїхали, але таке ось розговори йдуть, і прямо от бачите, яке виздоровлення, хороші переміни, і ось рішення таке, і важне рішення, тут от королі, жінка якась. Але поки подвешено, говорят, і спекуляція. І это же щось лисиця, хитрость і обман. Я поки не бачу, поки подвешено, ну щось розмови йдуть. На три карти, чи поїдуть наші представники до Москви на перемовини? Так чи ні? Ні, разлад. Ні. Тут вже ж можна дорого заплатити. Ні. Так, Зеленський підписав указ чоловікам 60+. Чи буде це примусова мобілізація? Чоловікам 60+ в Україні. Примусова буде? Ні. Ні, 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 це не примусово. Нерушимо. Ні, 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 ні. Це не примусово. Це по контракту. Хто може і хто хоче. Отак. А примусово ні. Чи піде Залужний в кандидати в президенти України? В кандидати. Піде Залужний. Порабощение. Пусто. Обмануті надежды. Правительство. Хтось як його, тут карта порабощения і як якийсь покровитель, як його хотять, але бедственна ситуація, і тут щось обмануті надежды, і пусто. Чи піде він все ж таки? Ну да. В кандидати. Ні, ну в нього бедственна ситуація і пусто. В кандидати то піде. Але тут ось випадає імператриця. Бачите, ось это, жінка випадає, як імператриця йде. Ну, то шанс у нього є, але, ну да. В кандидати зараз ще. Чи піде він в кандидати, Залужний, президенти? Так чи ні? На три карти. Кандидати в президенти нерушимо. Тут щось я не бачу його. Бедственна ситуація і хаос, і нерушимо.
Ні, от лисиця, як хтось забере, і пусто. Я щось взагалі не бачу. Хтось його хоче, але щоб він. Ну, а президентом буде він України? Все ж таки спитаю. Залужний. Президентом України. Ні, ну та ні, жінка ось падає. Жінка падає. Ні, разлад. Хтось якийсь ось король забореться за це. Якийсь король бореться за Залужного, як продвигає. Але йде потеря, ось, разлад і потеря, і випадає жінка. Залужного я не бачу. А давайте подивимося Буданова. Чи може Буданов стати президентом України? Чи стане Буданов? Кирило Буданов, чи стане? Ні. Ні, у нього під контролем, говорять, сильный враг, сильный гнев. У нього він під контролем. Курсор на врага. А президентом ні, розрив і. Ні-ні, у нього до врага завишені требования. І наведен курсор. Ні, <laughs> я не бачу його президентом. Так, подивимося Дніпро. Просили подивитися по обстрілам на ближайшее время. Найближчий час. Що чекає Дніпро? Місто Дніпро. Ну, маніпуляція ще. Критична ще ситуація, ще може бути он дьявол і критична ситуація. Ще може бути прильот. Невежество и подлость. Тупое упрямство. Неприятная неожиданность. Трудное сражение. Може бути прильот. Критична ситуація і карта дьявола. Може бути прильот. Харків. По обстрілам на найближчий час. Харків. Що чекає? Ну да, тут тоже. Тут бедственная ось ситуація, спустошення і бедственна ситуація, разрушение якесь. Ну, терпение вже сверх меры. Бесполезна, конечно, суета, але прильот може бути. Спустошення і башня.
Так, Одеса. По прильотам в найближчий час. Одеса, що чекає? Тоже спекуляція ще. И нарушение, серьезное вмешательство. Тяжелое положение, Одесса. Помощь хороша, захист. Крысы. Враждебность сильна. Та ні, ну є прильот може бути. Тут як зміни должны бути, але ось ні, ні. Все, що все під контролем, і зміни, і карта перемоги, і важне рішення. Але ще прильот, ще спекуляція, <coughs> як препятствие і захист, покровительство. Бедственна ситуація, прильот ще може бути. Черкаси. Черкаси по обстрілам в найближчий час. Завышені требования і драка. Завышені требования і карта прильота. Черкаси. Обережно. І Чернігів. Чернігів по обстрілам. Що чекає? Примиримость. Коса. Коса. Тоже прильот, Чернігів. Ну, тут зміни йдуть. <coughs> Але ще ось дьявол <coughs> і коса. <coughs> Все. <coughs> Так, що ми ще подивимося? Ще Запоріжжя гляну. Що там по обстрілам Запоріжжя? Помощь хороша, стабільність дома, ніякої окупації нема. Дело венчается успехом, ніякої оккупации, решение проблемы, так и выздоровление, хорошие перемены. А по обстрілам все под контролем. Хтось написав, що таке під контролем. Ну, знають, де що. Так, карта в мире. Розтягнулося трошки. І подлость. Прильот ще да, ось о, карта. Але тут зміни должны бути. Да, ще неустойчива ситуація і прильот може бути. Але тут ось хороші карти які. Бачите, які карти хороші. Ось о. Як зміни должны бути. Успіхи у наших там. Хоч вони там і по посадкам, і везде говорять, но нічого не вийде. Окупації я не бачу. Дім. Дома.
І що ми подивимось? Херсон ще гляну. Херсон. По обстрілам, що там чекає Херсон в найближчий час. Чрезмерный энтузиазм. Там с азартом прямо гатять. Карта конфликта, прильоти. Прильоти, удари. Але теж їм там, ну да, зависло, он зависло, растянулось. Освобождение, им там обмануті надежды вот этим гадам. И освобождение. Ну, не это, воно ж не окуповане Херсон місто, а освобождение от этих драк. Мітла ось, мітла, хлопці гонять. Окупації ніякої тут немає. Да, ще прильоти, ще розтягнулось, зависло. Так. Що ми ще дивимося? Київ. Київ по прильотам. Що чекає? Чи буде якийсь прильот, удар? Київ. Тоже тут якось приятное удивление, як переход в другое состояние, завершення старого і рішення проблеми як вознаграждение. В Києві багато дуже хитрості і обману. Тоже тут усе показують і завершення, і договор. Жінки якісь, жінки наші, наверно. Отрицательный ответ. Багато дуже обмана в Києві. Ну, страх іще є, і якийсь прильот може бути. Такого розрухи такої не показали, удара сильного, але прильот ще може бути. Київ. Все, мої хороші, подивились ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра. Пишуть, ви не бажаєте миру. Як це я не бажаю? Я ж така сама, як і ви. Миру і добра всім українцям. До побачення, будьте здорові.